<laughs> Ви що, вже почали? <laughs> Ви що, підглядаєте? Спіймали мене. <laughs> Йдіть сюди, все розкажу і покажу. Сьогодні готуємо справжню італійську лазанью з сонячним настроєм та справжнім томатним смаком. Починається лазанья завжди з чесничку та цибульки. Нарізаємо. Нарізаємо цибулю та чесничок, трошечки пасіруємо. Зараз ми робимо з вами соус болоньєзе і зробимо згодом ще один соус, але дочекайтеся, будь ласка. І ще обов'язково для соусу болоньєзе, це морква, можна ще селеру навіть додавати. Також буде дуже класно і смачно, смак лазаньї буде більш насиченим. І взагалі-то овочі ми не доїдаємо за своїм раціоном. <laughs> І чим більше ми покладемо їх в такі складні страви многокомпонентні, тим більше з'їмо. І тим більше і діти з'їдять, і чоловік, і всі решта, хто в родині не доїдає овочі, не любить їх в салатах там і врешті. І тепер ловіть лайфхак. Як зробити так, щоб в соусі болоньєзе не стояти і не вимішувати двадцять хвилин це м'ясо, яке береться комочком, коли готується. Сьогодні в мене курка та яловичина, я їх змішую між собою. І я водичку додаю одразу до фаршу, а не вже потім в пательню, як завжди. Ось так от, приблизно сімдесят-сто мілілітрів. Вимішую все це тут. І вже потім буду додавати спеції. Ось такий фарш. Він буде рідкуватим. Інколи можна і в магазині таке купити. Знаєте, коли до фаршу виробники недоброякісні, додають багато дуже вологи. Е, якщо ви купили такий саме фарш, то можете водичку вже не додавати. Е, фарш має бути ось такої консистенції. З нього має не текти водичка, а він просто має бути вологим. Все класно перемішується, не потрібно додавати вже зусиль. Пішли до пательні. Ну і зараз основний момент цієї страви – це томати. Вони дуже важливі для балансу смаку, щоб ця кислиночка і солодкість томатів відчувалася в лазаньї. Я зазвичай додаю маленький кухар, це томатне пюре, яке має ідеальну консистенцію та смак. І саме концентрація томатів дуже важлива в цій страві. У маленького кухара є три варіанти пакування. сто тридцять грамів на один раз, двісті грамів дойпак з кришечкою, зручно закривати і зберігати. І двісті десять грамів ідеально, якщо вечеря, як в Італії.
М-м. Це якийсь ідеальний болоньєзе. У італійців є пасата, а в нас є томатне пюре «Маленький кухар». Ідеальні одеські томати, родом з Одещини. Там немає нічого, ні крахмалю, ні солі, ні барвників, лише томати, любов і смак сонця з Одещини. Лазанья зазвичай готується з двома соусами – це бешамель і болоньєзе. Болоньєзе готовий, тепер готуємо бешамельку, збираємо лазанью і ставимо запікатися. Для бешамельки беремо вершкове масло, і щоб бешамелька була смачнющою, беріть якісне масло вісімдесят два відсотки. Ставимо його нагріватися і додамо туди борошно. Звичайне біле борошно, сімдесят також грамів. Зараз нам потрібно буде бешамелю на сімсот грамів молока. Тобто, якщо в нас сімдесят грамів масла, сімдесят грамів борошна, то сімсот грамів молока. Це така геометрична прогресія, пропорція. І тепер додаємо сюди молоко. Я ще бешамель зробила цього разу безлактозним. У мене там і безлактозне масло, і безлактозне молоко. Все виходить. Потім додаємо сіль і обов'язково мускатний горіх. І е, пригадала нещодавно, що на якомусь чаті почула інформацію, що на безлактозному молоці не виходить бешамель. Все виходить, я перевіряла, я готую дуже часто, я сама е, дуже часто використовую безлактозні продукти, тому готуйте і буде вам щастячко, і безлактозна дієта. Взагалі-то найцікавіший момент зараз – це коли збирається лазанья. М, і, до речі, підпишіться на канал, будьте людьми, будьте хорошими підписниками Тетяни Літвінової. Покажу вам консистенцію нашого соусу бешамель. Він згодом, коли він вистигає, він стає більш густішим, тому я його готую вже наприкінці, перед тим, як збирати лазанью, щоб він був таким пластичним і рідкуватим. Зараз я його сюди на дно кладу, це перший шар. Починається завжди з соусу бешамель. Я його трошечки розподіляю по дну, для того, щоб потім, коли ми будемо діставати готову лазанью, бешамель нам допоможе це зробити без проблем. Ось так невелика кількість розподіляється, і ми ставимо листи лазаньї прямо в ось такому висушеному вигляді. Не потрібно їх підварювати, тому що рідка консистенція наших соусів допоможе, щоб паста приготувалася в духовці вже потім, коли вона буде повністю зібрана. А ось який болоньєзе в нас вийшов, подивіться. Болоньєзе – це завжди душа лазаньї, а з томатним пюре «Маленький кухар» – це завжди дуже смачно.
Бешамель, лист лазаньї, потім болоньєзе, потім знову бешамель. Потрошечки соусів викладаємо для того, щоб було все смачно і збалансовано. Ну і яка ж лазанья італійська без сиру? Моцарела та пармезан. Обов'язково ця комбінація. Беремо моцарелу ось таку, яка гарно розпікається в шариках, і нарізаємо її такими от товстенькими, тоненько-товстенькими, такими середніми. Моцарелу для лазаньї краще брати в кульках, та, що знаходиться в пакетиках з вологою, з водичкою. Вона більш соковита. І викладаємо її ось так от зверху на прошарки. Доволі щільно, для того, щоб вона була соковитою і ніжною. І потім тікла ось так, от, коли ми будемо її нарізати і подавати. І ще обов'язково зверху натираємо парміджано, ріджано, витриманий сир для того, щоб скоринка була ще більш приваблива. Не тільки моцарелка тягнулася, а ще й був такий і смак парміджано, і його колір такий запечений, класний. Все сюди. А тепер попросимо духовочку попрацювати і буквально тридцять п'ять сорок хвилин, температура сто вісімдесят градусів, і ми будемо з вами в Італії. І ось цей момент нарешті настав. Лазанья – це дуже смачно. Моя родина її дуже-дуже любить. М-м. Це ніжна ніжність, дуже тонкий і вишуканий смак. Всі грамовочки ви знайдете в описі під цим відео. Вона виходить дійсно дуже ніжна, але насичена за своїм смаком, так як в Італії. Готуйте лазанью разом з пюре «Маленький кухар». Воно зроблено ще краще, ніж італійська пасата, повірте мені, тому що італійську пасату ще потрібно подрібнювати, а це вже готове подрібнене пюре ідеальної консистенції. І не забудьте підписатися, будь ласочка. З вас лайки, вподобаєчки і також коментарі. Люблю вас! І до наступної Італії!